Їх повиганяли з вулиць, та вони і далі виманюють з людей гроші в інтернеті. Вони хизуються. Тепер гральні автомати завжди поруч. Та ця гра зруйнувала життя тисячам українців. А правоохоронці безпорадні, бо зачинити онлайн-казино значно складніше за вуличний заклад.
Понад 26 тисяч голосів за лічені години набрала петиція на сайті Офісу президента про запровадження обмежень для онлайн-казино. Її створив військовий Павло Петриченко. Він розповів про непоодинокі випадки, коли ігрозалежні військовослужбовці витрачають на ігри усе своє грошове забезпечення, беруть мікрозайми, чим заводять себе та сім'ю у боргову яму. Бували навіть такі, що здавали у ломбарди дрони та тепловізори.
Людина з боргами – найподатливіший інструмент для вербовки. І якщо ви думаєте, що цим інструментом користуємось тільки ми, то ви офігенно помиляєтеся. Росіяни знають про це не гірше за нас і користуються гіперактивно. А наш боєць з боргами – це просто подарунок для них.
В суміжних підрозділах мені відомо дуже багато прикладів, коли програються не те, що там одна заробітна плата, програються там до півмільйона, мільйона гривень. Все, що за рік військовий заробляє, ще й влазять в борги.
Чимало людей пишуть, що пішла нова хвиля реклами онлайн-казино саме останнім часом. Виходить, робиться все так, щоб скористатися нестабільним станом і обібрати до останнього.
Юрій Гудименко. Питання онлайн-казино під час війни значно глибше, ніж здається. Не відкрию секрет, якщо скажу, що деякі події, які відбуваються на території РФ, я не про Крокус, відбуваються руками самих росіян, які влізли в борги і готові на все, аби їх закрити. Це вже неодноразово було в публічному просторі, про це говорять і самі росіяни потім на допитах. Людина з боргами – найподатливіший інструмент для вербовки. І якщо ви думаєте, що цим інструментом користуємось тільки ми, то ви офігенно помиляєтеся. Росіяни знають про це не гірше за нас і користуються гіперактивно. А наш боєць з боргами – це просто подарунок для них. Прикладів не буде, але, на жаль, не через те, що їх немає. Вони є. І це незважаючи на те, що я вже дохіра разів чув від пацанів історії про волонтерські теплаки, які продають бійці, що влізли в борги через програні кошти, про постійні конфлікти всередині підрозділів з лудоманами і все в такому ж дусі. Я був і залишаюся прихильником вільного, нормального, регулярного ринку для всього, включно з гральним бізнесом. Але під час війни, принаймні на територіях, що наближені до лінії фронту, доступ до онлайн-казино має бути обмежений так само, як і доступ до алкоголю. Бо шкода від цього величезна, хоча і не публічна. Крапка.
Ну а зараз трохи шокуючої статистики. За 2023 рік українці програли в онлайн-казино у 4 рази більше, ніж задонатили на ЗСУ.
Багато прикладів, коли в онлайн-казино програється не те, що одна заробітна плата, а програються від пів до мільйона гривень. Буквально все, що за рік військовий заробляє, ще й залазить у борги. З такою проблемою стикається багато сімей. Військовий служить в армії, отримує високу зарплату, але все одно немає грошей, і йому висилають гроші в армію. Петриченко підкреслює, що це перший дзвінок для сім'ї, що чоловік грає. Побратими не можуть проконтролювати кожного. Відтак військовослужбовець переконаний, що за цим має слідкувати сім'я та близькі.
Дмитро Вовнянко. Українці грають у зелене казино. Нацбанк повідомив, що протягом 2023 року під час війни українці щодня програвали в онлайн-казино по 400 мільйонів гривень, тобто 12 мільярдів гривень на місяць, 304 мільйони доларів, тобто 3,6 мільярда доларів на рік або 144 мільярди гривень. Вражає? Для порівняння, на фонди United 24, Монобанк, фонд «Повернись живим» і фонд «Притули» українці задонатили за рік 50 мільярдів гривень, і цього вистачає, аби добряче допомагати ЗСУ. Круто! Я опускаю те, що ігорний бізнес легалізувала команда Зеленського, хоча пригадую, як тоді чимало лідерів думок заявляли, що то був ледь не ривок демократії. Сподіваюся, власники інтернет-казино діляться своїми надприбутками зі «Слугою народу». Мабуть, заслужили. До речі, чи не з тих коштів фінансують телеграм-канали, які начебто не контролює Подоляк. Я опускаю той факт, що уряд чомусь не може витягти з ігорки 20 мільярдів податків і тому підвищує ціни на пальне, що призведе до здорожчання геть чисто всього. Я опускаю також той факт, що родич-лудоман – це прокляття не менш, ніж родич-наркоман, і що для багатьох сімей це лихо і трагедія. Я про інше. 400 мільйонів гривень на день програних у онлайн-казино – це багато-багато ставок по 100-500 гривень. Це означає, що багато-багато людей знову і знову витрачають свої гроші. Для чого? Очевидно, вони хочуть швидко розбагатіти. Примара шалених грошей на шару в їхній свідомості настільки сильна, що вони знову і знову програють, програють і програють. Вам це нічого не нагадує? А не нагадує вам це подію, коли от так само велика кількість людей обрали президентом країни комічного актора з серіалу, бо він гарно зіграв президента в телевізорі. А тому вони захотіли, аби саме цей актор вирішив за них у їхній країні всі їхні проблеми.
Правда, схоже. Навіть через багато років, втративши родича від ковіду, а квартиру від російських ракет, ці люди так само продовжують повторювати. Ну так він же не втік, він кращий. Вони знову і знову роблять ставку у свою мрію. 144 мільярди за рік. Скажіть, ви граєте в онлайн-казино? Я не граю. Я взагалі не граю в азартні ігри. Саме тому я знаходжу час, аби вести блог і писати роман, навіть на фронті. Так, я просто не займаюся дурницями. Саме тому я навіть на фронті виглядав надто чистим. Я не опускаюся до рівня лахів. Я не граю в азартні ігри, я дуже гарно знаю, що це абсолютно безглуздо. Бо аби стабільно вигравати в казино, треба бути власником казино. Я гарно знаю, що граючи з шулером, програєш вмить, коли взяв карти в руки. Що Лас-Вегас – мегаполіс тому, що він збудований на гроші тих, хто програв. Це настільки просто і банально, що мені видається смішним, коли хтось цього не розуміє. У голові не вкладається, що хтось не може зібрати собі кошти на житло, але натомість програє шалені гроші в онлайн-казино. Так, у день по чайній ложці, а в результаті... І от невесела думка мене навідує. Панове, ми з цими особами збираємося будувати українську демократію? Ми їхній волі і їхньому вибору довіримо наше майбутнє? Це вони мають обирати нам владу, під керівництвом якої ми збудуємо Україну нашої мрії? Лудоманія – це залежність, це практично хвороба. Від лудоманії лікують, причому допомога фахівця, як правило, обов'язкова, бо сам ігроман допомогти собі не може. Тобто у нас в нашому суспільстві, ну ось порівняйте 50 мільярдів зі 144 мільярдами, і ви зрозумієте, яке співвідношення людей, відповідальних за країну, і тих, для кого вибори президента – це гра на удачу, як у казино. До речі, співвідношення виходить майже 25 на 75%. Нічого не нагадує? Яке майбутнє оберуть нам такі співгромадяни? Як нам з такими співгромадянами розбудувати країну? Ви маєте відповідь? Я не маю.